Це просто, ну, не для всіх і не завжди. Типу.
Погоджуюся повністю, абсолютно погоджуюся. І більше того, ти теж класну тему підняла. Є, знаєш, така штука першочергове і там десь там третєчергове, п'яточергове. От мене кумарить інше, що люди обирають абсолютно, можливо, місцями, ну, безполезні якісь покупки або безполезні якісь услуги і, наприклад, забувають елементарно доглянути за порожниною рота, або, наприклад, не вкладають ці гроші в тренування, або там не вкладають ці гроші в здоров'я ментальне або фізичне. От для мене, якщо в тебе на першому плані стоїть б'юті-хуюті, то для мене ця людинка чуть-чуть, ну, я її не буду сприймати як адекватну, якщо, наприклад, вона херить ідею там догляду, щоб не воняти потом, щоб не воняти з рта, щоб там, я не знаю, доглядати за своїм тілом, за ментальним здоров'ям, щоб там ходити до психотерапевта. Якщо людина пойду на манік, ну, на психотерапевта, наверное, заб'ю. Блядь, ну тоді, ну, мені це дивно. Якщо особливо їй треба цей психотерапевт більше, ніж той самий манікюр. Оце, якщо в людини першочергово на першому плані це якесь гівно, а не те, що треба, але їй це треба, і всі це бачать, то тоді це трошки дивно.
Ну так, я розумію, про що ти, щоб це про сплутування поняття любові до себе і просто витрат на те, що не потрібно, на не першочергове, не пріоритетне. Це не б'юті-процедури, догляди і так далі. Це не про любов до себе.
В першу чергу для мене б'юті починається з адекватного, приємного запаху, який відчуваєте і ви, і оточуючі. Бо люди іноді забувають на те, що вас чують люди, і ви можете воняти. Потом там у вас може бути неприємний запах з рта. Щось похавали, з'їжте жвачку, або попшикайте рот, я не знаю, освіжачем для роту.
Да.
Воняєте потом, ну, запартесь над тим, щоб знайти свій дезік, щоб він реально вбивав бактерії. Бо іноді, коли я чую запах поту від там людей, по-перше, я ніколи в житті не скажу, що від них воняє, тому що, ну, в мене іспанський стид. Я не можу. Я можу сказати супер близькій людині там, ну, альо, будемо щось робити з цим? Ти воняєш жорстко. Але якщо я людину знаю не на рівні вась-вась, типу, я їй ніколи не скажу, вона буде з цією думкою завжди ходити і воняти.